Мої вітання. Ми з України, блогер та письменник Юрій Ситник сьогодні разом із нами. Пане Юрію, я вас вітаю, дуже радий бачити.
Вітання взаємно.
Пане Юрію, ну цей тиждень виявився дуже насиченим на різного роду події. Ну, здається, от було все. Давайте ми обговоримо врешті-решт мобілізацію, оскільки, ну, скоріш за все, ну, юридично або політико-юридично вже поставлена крапка в цьому питанні, оскільки Верховна Рада у другому читанні ухвалила цей законопроект. Тепер ми очікуємо підписи президента України Володимира Зеленського. Всі ці норми, нові, нові правила, якісь санкції, ми зараз це все не будемо озвучувати, тому що я переконаний, що наша аудиторія добре знає, про що йдеться. Але чи ці всі правила, норми і, власне, новий закон, він допоможе Україні, українському війську, чи е, посприяє це зміцненню фронту, чи призведе це до довгоочікуваної української перемоги? От про це давайте і поговоримо. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Тут, власне, ключове, це чи допоможе це перемозі, чи призведе до суттєвих там покращень чи змін. І тут, власне, якщо ми говоримо суто про мобілізацію, яка стосується людського ресурсу, то, як мені видається, ну і то, що я так чув від бійців, від військових, то до перемоги може призвести, якщо цей ресурс, який буде, він буде якісним. Якщо це будуть фахівці, якщо це будуть підготовані військові, які справді зможуть виконувати ті складні завдання, які є на фронті. Ми, на жаль, бачимо зараз багато інформації, яка гуляє в інформаційному просторі, про те, що людей, яких там буквально там хапають на вулицях, от вони там дуже швидко опиняються на фронті, і, ну, і, і багато з них, відповідно, відразу е, там стають ну, каліками, гинуть. Тобто це, це, це люди, які не навчені воювати. Так от, якщо ми говоримо про мобілізацію е, тих людей, то е, воно не вирішує проблеми. Друге, що ті ж військові говорять про те, що про демобілізацію, так і в цьому законі нічого немає. А кажуть, що має бути новий закон. А новий закон, він там е, терміни називає там мало не півроку. А люди насправді виснажені війною, ті, які, на, ті, які, власне, на передовій, вони виснажені війною, вони втомлені, їм потрібно передихнути, перепочити, їм потрібно відновити сили, їх потрібно замінити. Знову ж таки, наголошую, замінити фаховими військовими. І тут е, буквально вчора бачив е, там, скажімо так, репліку одного там з експертів, який е, назвав цифру, що у нас тільки тридцять відсотків військових, які зараз служать в армії, вони воюють на передній лінії фронту, а сімдесят відсотків це та якби ті, які там десь в тилу, чи не на передній лінії, не на лінії фронту. От, і на його думку, є величезний внутрішній резерв. Я нагадаю ще, що була, була поставлена задача новому головнокомандуючому Сирському провести ревізію, ревізію Збройних сил України, тому що, власне, тільки триста тисяч, так якби, людей, ті, які безпосередньо приймають участь в бойових діях, а що ж там решта? Ну і так ми не отримали результати відповіді. Де ж е, решту тих людей, е, чому не можна використати ті внутрішні резерви і таким чином не акцентувати увагу на надто вже заполітизованому мобілізаційному законі, а все-таки підходити до того більш фахово. Ну, це
Ну, ми з вами про це говорили. Тема мобілізації, вона набула міжнародного значення, згадуючи ті слова, які ми почули і від Ліндсі Грема, і від Роба Пауера.
так, так, вже, вже, як кажуть, це, це, це такий е, геополітичний, е, геополітичний меседж, який там от він гуляє там в різних там, е, в різних видозмінах по інформаційному простору. Але тут ще раз, ще одна річ, не менш важлива, чи більш важлива, що сучасна війна – це війна технологій. Про що говорив, до речі, е, з чого ці розмови почалися, це від цього знаменитого інтерв'ю Залужного, де він засвітився не просто як головнокомандуючий, як політик, після чого так виглядає, що його і е, попросили, попросили піти е, з посади. Так от, е, нагадаю, що Залужний сказав, що нам для перемоги потрібно щось якісно нове, як колись порох. Порох, не, не, це не, не, <laughs> зараз не про Порошенка, так? От, е, як колись порох змінив хід воєн, так от нам зараз потрібно щось таке нове. І оце нове ми бачимо, зокрема, в е, розрізі там безпілотних літальних апаратів, техніки. Ми навіть бачимо те, що українські безпілотні літальні апарати певним чином компенсують нестачу в нас ракет, от, і авіації. Ну, не компенсують повністю, але певним чином. Тому е, говорити те, що в нас е, наріжний камінь успіху – це мобілізація, це глибоко невірно. Я ще раз е, скажу, що це питання заполітизоване і не має реального впливу на, на, рішу, на вирішення, власне, тих військових задач, які там перед нами зараз стоять.
Пане Юрію, а Україна обіцяє Заходу контрнаступ у наступному двадцять п'ятому році, от згадуючи знаменитий мем за участю Леоніда Кучми, ну це вже було, казав Леонід Кучма Віктору Януковичу під час одного з засідань, коли Янукович там звітував, а Кучма каже, ми це вже чули на засіданні ер ен бе о разом із вами, навіщо ви нам озвучуєте те ж саме, про що ми вже знаємо. Так от, Ле Фігаро пише про те, що Україна збирається піти в контрнаступ у двадцять п'ятому році. Україна зробить це, якщо допоможе протриматись у двадцять четвертому. Переможе той, хто першим мобілізується, говорять французькі військові джерела, але сторони не хочуть робити рішучого кроку. Хто наважиться на рішучий крок? І чи наважиться взагалі?
Ну, бачите, якщо ми говоримо про контрнаступ, ми маємо сумний досвід, коли нам е, розповідали, там, анонсували, так, таке враження, що це було як вистава, знаєте, от анонс вистави, а не, а не військова операція, яка мала би відбуватися, як кажуть, в, в тиші і без зайвої реклами. Так от нам оце анонсували контрнаступ, і ми бачимо зараз ситуацію, яка, на жаль, на жаль, доволі сумно виглядає з усіх боків. Е, тому в такій ситуації говорити про е, наступний контрнаступ, ну це так трошки, як на мене, безвідповідально, і я не, не, не думаю, що хтось в це серйозно вірить. Але є один ще раз момент, який стосується технологій. Якщо цей контрнаступ буде відбуватися за допомогою, скажімо, е, рою дронів, які керуються штучним інтелектом, і їх буде дуже багато, вони будуть технологічні, як такі, яких не будуть перехоплювати, яких не буде, не зможе перехоплювати, достатньо не зможе перехоплювати противник, то контрнаступ дронів чи якоїсь іншої роботизованої техніки, чи якихось інших технологічних систем, які будуть на голову вище російських, то таке може бути. Але тут є одне, одне але. Ми знаємо, що технологічно і в сфері штучного інтелекту, зокрема, Китай не відстає, по суті, або не дуже відстає від Сполучених Штатів Америки і Західного світу, а в деяких аспектах навіть їх переважає. І тому ці заяви, які, пригадуєте, візит міністра фінансів Сполучених Штатів в Китай, і там такі от пальчиком ну-ну-ну, ви там з Росією там полегше, а потім, відповідно, реакція ем зе ес Китаю на те, що ви там нам не вказуєте, з ким нам торгувати і не торгувати, свідчить про те, що Китай може легко регулювати своєю допомогою Росії, оце, власне, компенсовувати тут технологічну е, якусь відсталість Росії, тому що, наскільки я розумію, Росія е, потужна в матеріальному плані, матеріальному виробництву, в плані виробництва заліза, в плані виробництва там якихось певних елементів е, своїх систем, оті ж їхні керовані керовані бомби, це вони можуть, можуть робити. А от високотехнологічні речі, а це знов-таки я е, базуюся на тих дослідженнях науковців, які говорять про е, технології, зокрема штучного інтелекту, Росія тут відстає, але Китай ні. Тому якщо Китай буде підтримувати Росію з її потенціалом військовим, своїми тех- тех- технологічними там і науковими розробками, то е, на превеликий жаль, ми можемо не отримати цю перевагу. І тоді не знаю, про що йде мова.
Пане Юрію, ну, звісно, що говорячи про контрнаступ, наступальні дії, ми дещо забігаємо наперед. А, а тут е, іде чіткий сигнал, мовляв, нам необхідно протриматись. Де додаткові системи П В О, якщо ми говоримо про Петріоти, ми можемо вести дискусії про інші системи. Юліан Рьопке каже, що вже закінчилися ракети і до Петріоти, і до Айріс-Т. А в Європі є ці, є ці системи, але їх нам не надають.
Е, погоджуюся, що в нас війна відбувається і на землі, і в повітрі. Якщо ми говоримо про землю і говоримо про е, ту стратегію, яку нам рекомендували наші там західні партнери, то йдеться про те, що нам потрібно перейти до оборони, принаймні зараз на цьому етапі. І тут йдеться про те, що необхідні укріплення, необхідні е, певні інженерні, технічні е, заходи вживати для того, щоб забезпечити охорону, щоб фізично не проходили. Що стосується повітря, то е, мені дуже прикро, що в нас така ситуація, тому що е, якщо правда, а воно виглядає на правду, те, про що говорить Кулеба, про наявність у наших західних партнерів такого обсягу системи «Петріот», а я думаю, що ці системи вони е, продовжують випускати, і ті підприємства, які їх випускають, вони працюють, то е, тут абсолютно реальний механізм е, лізингу. Ну, ленд-ліз – це теж лізинг, ну, ленд-ліз наш чомусь не вийшов, так, але якщо ми говоримо про схеми постачання зброї, то вони абсолютно можуть бути зараз реалізовані, як на мене, з після оплатою в якийсь спосіб, чи з, з компенсацією тих систем з, з часом, оскільки ті системи в Європі зараз вони не виконують, ну, тобто вони на чергуванні. І навіть самі ж європейські аналітики, коли вони оцінюють загрозу збройного конфлікту з Росією, вони не оцінюють, що це може бути там от найближчий час, тобто от йдеться про кілька років запасу. За кілька років запасу можна поновити ті системи, віддавши їх зараз Україні, і не в кількості семи критичних, як говорить Кулеба, а в кількості там двадцяти шести чи дев'яти тих, про які говорив президент Зеленський, маючи на увазі, що ці, ці, ця система в такій кількості дозволить нам взагалі закрити небо. І таким чином зберегти е, і нашу енергоструктуру, енергонезалежність, і інженерну структуру, критичну інфраструктуру, і людей.
Ну, на жаль, чомусь в контексті тих геополітичних торгів ми не бачимо готовності Заходу йти на такі кроки. Натомість ми бачимо, що Захід може, зокрема Сполучені Штати Америки, йти на такі кроки, тому що допомога Ізраїлю здійснюється без всякої прив'язки до цього пакету допомоги, який нас там зав'язали, який там в Конгресі завис вже довго, не один місяць. Але ми знаємо, що ця допомога надається. Я думаю, що Україні могли б цю допомогу також надавати, значить, оскільки не надається та допомога, то тут є якісь інші інтереси, закулісні торги і так далі.
Юрій Ситник, блогер та письменник, спеціально для «Ми з України». Пане Юрію, дякую вам за цю розмову. І так само, і так само дякую нашим глядачам, які до неї доєдналися.
Дякую вам, Вадиме.
Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей. До побачення.
До зустрічі.